Артурич, я поїду до тебе за пішньою. Записала. Оце дав. Є поплавок. Поплавок даже є. А вона злетіла. Я думав, він товстий. Називається "Добрий день". Операція XY. Спасіння пішні. Ось що йде.
Іде?
Прямо за шнурок.
Все, зараз тоді я підхочу.
А ну. Клас, добрий день.
Клацунь.
Це лотерея просто. Так що, друзяки, на пішню обов'язково вішайте отакі поплавці. Це, можливо, вам <laughs> можливо, допоможе вам спасти пішню.
Ідеально. Засічка в поплавець.
1500 гривень на місці.
І завжди.
<laughs> Уже є! <laughs> Вже можна додому їхати.
І завжди.